Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні в моєму садочку поповнення. І тож я хочу вас познайомити з квіточками, які прибули до мого садочку. Тут і чимерники, тут і ліхніс, тут ну, багато цікавинок, я вам скажу. Тож я їх розкладу, все покажу і з кожним окремо познайомлю. І тож розпочнемо. Перед вами тендітна квіточка Ломикамінь. Мабуть, багато з вас хто її знає і полюбляє. Дуже вона красиво виглядає в альпінаріях. У мене вона біленька, з таким лимонним відтінком буде. А також і інший колір повинен би бути. Ну, подивимося. Гарно виглядають вони в групових посадках, особливо коли поряд декілька кольорів, то взагалі очі віднімає. Так, також обрієта дуже гарно виглядає, вона така повзуча квіточка, а ось, до речі, і ломикамінь тут є червоненький з нею. Ага, я поклала ось ломикамінь. Подивіться, який яскравий, дуже красива квіточка. Взагалі полюбляю ломикамінь і в тому році посадила його, але посадила в такому місці, де трішки прибуває вода. Тобто, я так підозрюю, що вона у мене замокла. Тепер буду дивитися, обов'язково садити її у таких на добре дренованих ґрунтах. Взагалі-то вона полюбляє напівтінь. Тобто, щоб і на сонці не згоріла, тож будемо шукати для неї прийнятні умови. Поряд обрієта почвопокровка. Також полюбляють добре дреновані ґрунти і сонячне світло – це для цієї квіточки найголовніше. Будемо шукати сонячну діляночку. Ось так виглядає обрієта. Трішки вона така, немов би повзуча, зовсім невисока. Але коли розростається і застилає великим килимом, то виглядає дуже і дуже красиво. А це квіточка дуже цікаво квіт. Це рослинка для тіньового саду. Має невисокий зріст, десять-двадцять сантиметрів, не вище. Цікаво виглядає і зараз, до речі, квітне, ось в таку пору. Всі ці квіточки бажані в моєму садочку і з великим задоволенням їх посажу. Нехай будуть вони і в мене. Ось ціла миска в мене, подивіться, анемон. Дуже неприхотлива квіточка, але теж полюбляє сонячні діляночки.
Ну, чимерники, всім відомі чимерники. Теж неприхотлива, я би сказала, квітка. У мене є багато різних. Ну, як багато, сім видів. Але не всі ще я бачила, тому що посаджені вони з касетної розсади. Зараз у мене квітне один чимерничок позапрошлого року. Можна сказати, що він вже відквітовує. Ось такий має вигляд. Ну, повинен він взагалі-то бути махровим, але не знаю, чи тому, що квітне перший рік так виглядає не махрова квіточка, я маю на увазі, чи може якийсь пересорт. І скажіть мені, шановні квітникарі, чи це у мене хворіє морозничок прошлого року посадки? Касетна розсада була, і ось такий вигляд має листячко. Чи воно таки повинно бути? Поряд також кущик лютика, або як його ще називають, ранункулюс. Багаторічник. Посажу його теж, щоб прикрашав мій садочок. Ну, а далі пішли пенісетум, міскантус. Мені ще потрібно розібратися, хто є хто. Ось така злакова травичка. Пенісетум росте метр заввишки, відома своєю декоративністю. Підходить, до речі, будь-який тип ґрунту цим злаковим, тож вони теж, можна сказати, неприхотливі. Відповідно їх зросту потрібно вибирати місце. Ростуть вони, як я розумію, височенькими, близько метру. Ось такі вони. Так, ідемо далі. Так, це у мене живучка. Ага, сказала, не показала, де у мене живучка. Я так розумію, що оце живучка. Любить напівтінь і відрізняється своєю невибагливістю. Квітне від снігу до снігу. Так про неї говорять. Також котовник маю посадити, або, як називають його ще, котяча м'ята. Після квітування його потрібно зрізати, і це стимулює повторне квітування. Так, прив'яла, і живучечка прив'яла, потрібно його швидесенько садити. Так, рута м'ята двох кольорів. Котовник – невисокий чагарник, який відрізняється яскравим ароматом.
Так. Також буде в мене декілька видів ліатрісу. Красива рослинка, викидає такий колосок. Ну, навіть не колосок, а таке витончене довге суцвіття, квітне яскраво, буває різних кольорів. Має чарівні свічки суцвіття та чудовий аромат, чим і відрізняється. Квітка росте заввишки вісімдесят сантиметрів. Дуже красива. А заодно хочу показати вам і свою капусточку ранню, яку не поспішала висаджувати, бо очікувалися морози. А тепер сьогодні висаджу, висаджу квіточки і разом і капусточку. Хочу похвалитися і своїми молоденькими широколистими, які добре перезимували.
Гортензія.
І погляньте, які вже суцвіття повикидали. Будемо чекати на квітування. А ось так квітує вже петунія Тайдал.
Моя.
Також хочу показати вам ще одну петунію. Ось такий колір має, дуже красивий, насичений. В тіні вона взагалі темна-темна, дуже красива. А зараз милуюся пеларгоніями. Подивіться, яка ніжність, яка красива квіточка. Дякую своїй рідні, що поділилися зі мною рослинками, тож показала і вам те, що буду саджати. Ось і поділилася я з вами своїми обновочками саду. Дуже радію з цього приводу, тож поспішаю їх саджати. А вам на все добре. Заквітчуйте нашу рідну землю, нехай вона буде красивою та зігріває наші душі та серця. Тож на все добре, до нових зустрічей!